Марина Квітка, доброволець, з червня 2014 року в зоні АТО та операції Об'єднаних сил, керівник гурту військових та волонтерів «Побратими» і керівник проекту волонтерів та військових «Дорогами війни від Карачуна до Говерли». До 31-ї річниці до Дня Незалежності України ми ініціювали до президента України три петиції щодо призначення Дня української пісні 12 серпня, щодо призначення Дня громадських організацій України 22 серпня і щодо призначення Дня української діаспори 25 серпня щорічно. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім, що зі мною поряд пройшли під час АТО, під час операції Об'єднаних сил і зараз. Дякую всім за соціальну відповідальність в різні куточки нашої держави. Святом миру, процвітання нашій державі, патріотичних, практичних вчинків.